Найкраще вітання усім нашим глядачам. Ми, українці, нація християнська. Але потрібно задати багато запитань до самого себе, наскільки відповідає наша назва християнин тому, як на людину дивиться Бог. Чи ми у тому стані, щоб Бог чув наші молитви, відповідав на них? Чи вміємо смиряти свої серця і душі перед Господом? Чи знаємо, як вирішити ту чи іншу життєву ситуацію? Сьогодні на ряд цих запитань ми будемо шукати відповідь разом із проповідником, гостем нашої студії Миколою Петровичем Усачем. Вітаємо вас!
Вітаю вас!
Розкажіть, будь ласка, трішки про себе, в якій сім'ї народилися, в яких принципах виховувалися, як проходили підліткові та юнацькі роки?
Я народився в Західній Україні, в Костополі, в багатодітній християнській сім'ї. Мої батьки були віруючі, ходили до церкви. Дідусь, бабуся, і мамина, і тата, батьки також ходили до церкви. Вони прийняли Господа, повірили в нього до війни або під час війни. І я виростав і виховувався на християнських принципах.
Ви народилися в християнській сім'ї, але часи тоді були далеко не християнські. Як було вам поводитися в тій ситуації? Чи важко, чи були якісь труднощі з однолітками, з учителями в школі?
Я виховувався і ріс, і ходив до школи в радянський період. Тобто, коли був Радянський Союз з його ідеологією комунізму і атеїзму. І тоді з перших класів я повинен був відстоювати ті погляди, які формувалися в мене під впливом маминого виховання. Це були християнські погляди, і ми не визнавали Леніна, який був особистість, культивувався, нав'язувався понад все. А ми розуміли, що понад все це Господь, це Бог, це Ісус Христос, і ми йому повинні служити і поклонятися, а не Володимиру Іллічу. І за те, що ми були такі принципи, був спротив вчителів. Вчителі навіть настраювали дітей, які нас принижували. Ми плакали, можливо, жалілися мамі, а мама нас підтримувала в наших християнських поглядах. І так ми виростали, і в підлітковому віці, коли потрібно вже було логічно давати відповіді вчителям на ті чи інші питання, Ми їм розповідали, чому ми так розуміємо, чому ми так віримо. Для цього приходилось читати багато літератури, йти в радянській бібліотеці і знаходити там відповідні книги, скажімо, по космології, і все-таки стверджувати, що початок всьому, творець всьому є Господь, є Бог. Для цього також я слухав радіопередачі. У мене були такі проповідники, як Марк Макаров, який доказував реальність існування Бога через філософські системи, ідеалізм, інші. І я це все занотовував. А потім при бесідах з вчителями я їм це все доказав, що Бог дійсно існує.
Скажіть, будь ласка, а чи не було навпаки, можливо, у вас закрадалися сумніви стосовно тих слів, які мама каже, і як практикуються в вашій родині? Адже ці великі томи, які стояли на книжкових полицях в бібліотеках, вони все-таки були надзвичайно переконливими.
Я не знаю, що відбувалося тоді в моїй дитячій душі. Можливо, я маму любив, можливо, поважав. Але все-таки душа моя розуміла, що це правильно. Я дивився на життя своїх батьків, на життя наших віруючих сусідів. Воно мені подобалось. І мені хотілося ці цінності захищати. І я мусив, скажімо, мене десь всередині було таке бажання захищати, і я їх захищав.
Чим ви тоді займалися в підліткових своїх таких християнських колах? Адже не можна було відвідувати дискотеки, можливо, якісь такі гучні компанії згідно ваших вірувань.
Скажімо, в школі вчителями, то ми проводили навіть немало часу, і вони запрошували нас додому, і ми їм розповідали про наші християнські погляди.
У вчителів своя ціль була – переконати вас у зворотньому.
Да, вони хотіли переконати нас, а ми хотіли переконати їх, і це вимагало багато часу. І вони говорили: ой, це треба багато книг перечитати, щоб вже бути 100% впевненим в тій чи іншій позиції, на це немає часу, ну, хай лишається як є. А з своїми друзями, християнами, то ми проводили часу, якщо можна сказати по-російськи, в такому режимі богоіскательства. Ми прагнули знайти Господа, переживати Господа, відчувати Господа. І для цього ми багато часу проводили і в молитві, і вивченні Божого Слова. Наприклад, кожну неділю після ранкового служіння, особливо 13-14 років, пам'ятаю цей вік, ми збиралися для вивчення Божого Слова. Ми читали Біблію, не все ми розуміли, але нас було чоловік 5, 6, 7, і кожен говорив свої міркування на цей текст. І так ми приходили до середнього арифметичного.
Це був час, коли ми навіть неділю були в пості, читали Боже Слово, молилися і шукали відповіді на ті чи інші питання. Серед нас не було дорослих, але нас захоплювало Боже Слово. Ми хотіли знати більше, ми хотіли все-таки знати відповіді на складні питання, і як на це дивиться Біблія, і як Біблія відповідає.
Досить цікаво те, що народились ви на Західній Україні, і навіть ті краї спонукали до того, що там культивувалася віра і були оці християнські традиції. Ви кажете, однолітків у вас було багато християн. Ви ж не були одним у класі, так?
Ну, у нас було двоє. В старших класах було троє віруючих. І, скажімо, це був мій друг, звичайно, Володя. І навіть ми жили на одній вулиці. І я думаю, що ми підтримували один одного, сильно підтримували. І для того, щоб все-таки зростати в християнській вірі і більше пізнавати Господа, важливо, щоб ми підтримували один одного. Тому що на самоті людина, вона може більше пізнавати Господа. І цей період також потрібен, але потрібне нам і спілкування. І з Господом, і з подібними людьми, які поважають і шанують Господа.
Пройшли роки, час змінився, прийшла, так сказати, відлига у наш такий вже світогляд на той час радянський.
Обов'язково.
Змінилися погляди не тільки в державі, а й в цілому світі на християн, адже це було не тільки в Радянському Союзі. Скажіть, будь ласка, в цей період ви десь продовжували навчання після закінчення школи. Як там складалася ваша така якби історія християнства?
Коли я закінчив школу у 1989 році, я сильно переживав, зможу я поступити в університет чи не зможу. Тому що навіть по одному предметі природознавство мене було написано «прослухано». І військова підготовка також там не було оцінки з огляду на мої релігійні погляди. Але якраз це був злам епох, як ви кажете, перебудова. І все-таки, незважаючи на мій такий атестат, мене зарахували на підставі вступних екзаменів до університету. Я там навчався 5 років.
В якому, до речі?
В Вінницькому державному технічному університеті.
Хоча цікавилися ви гуманітарними науками, але вступили до технічного вузу.
Да, навіть так, що я гарно знав хімію, і мене направляли до медичного університету, тому що їздив на олімпіади по хімії. Але чомусь так Господь розпорядився, що я опинився в Вінниці.
Університет – це нова сторінка життя, якісь нові погляди, можливо, зустріч з новими викладачами якогось іншого світосприйняття, навіть не того, що було у школі, чи, можливо, у вас. Були якісь дискутивні такі моменти під час навчання стосовно світосприйняття?
Да, у нас в університеті був такий предмет, як філософія.
І викладач, він зразу зрозумів, що я розуміюся в деяких філософських системах. І я на свій подив зрозумів, що він відноситься до мене з повагою, хоч в мене були протилежні його погляди, але він їх не зневажав, а просто поважав, що людина так сформована і вона може їх відстоювати.
Миколо Петровичу, після завершення університету ви пішли працювати за спеціальністю чи, можливо, Господь покликав вас до іншої праці?
Ви знаєте, що навіть під час університету я побачив, що мені подобається мати більше справу з людьми, спілкуватися з ними, вести бесіди, переконувати їх, щоб вони мене в чомусь переконували, шукати відповіді на ті чи інші питання, все-таки аргументовну базу розширювати. І навіть коли я навчався в університеті, я був ініціатором, був створений дискусійний клуб «Еклезіаст». Були люди, студенти, які приходили, а потім і вони настільки захопилися християнським віровченням, що вони послідували надалі, все їхнє життя вони присвятили Ісусу Христу. І навіть якщо вони роз'їхались, я з Ігорем Філіповським, наприклад, зустрічався в Америці, Нью-Йорку, він є практикуючий християнин і донині. І після університету я побачив, що я менше такий технічний чоловік, який буду в мікросхемах там знаходитись, але все-таки буду працювати більше з людьми. І я пішов у видавничу сферу, працював рік в видавництві, і потім Господь так повів, що ми почали видавати християнську літературу.
До речі, ми – це хто?
Ми – це однодумці. І якраз це було в 95-му році, один такий гарний християнин Анатолій Березовський. Він створив у Вінниці студію, редакцію. Це такий був видавничий медіакомплекс. І він запропонував, щоб я видавав газету. Був її редактором, знайшлися технічні працівники, і ми почали працювати в цьому напрямку, зокрема я в видавничій сфері.
Це при церкві християн віри євангельської протестантів, так?
Так, да, це було в Вінниці при церкві християн віри Євангельської.
І які основні напрямки висвітлювали ви у цій періодиці? Чим займалося видавництво?
Оскільки я тоді був молодий, мені було 24-25 років, я більше освітлював життя молоді, більше освітлював християнські принципи, до чого прагне молодь, до чого їй потрібно прагнути, спрямовував. Також різні статті по історії християнства. І мене тоді це питання дуже зацікавило, як все-таки історія Вона показує розвиток християнства, в які періоди люди найбільше шукали Господа, переживали Господа, коли був занепад, від чого це був занепад. І я своїми роздумами, пошуками, всім своїм надбанням внутрішнім намагався ділитися на сторінках газети «Слово християнина».
Спочатку була газета, а потім ось уже і журнал «Слово християнина». До речі, ви вже більше 20 років є головним редактором цього гарного ось такого журналу. І тут досить багато є цікавої інформації дійсно про те богошукання, яке вас цікавило ще в підлітковому віці. І досліджуючи біографії різних християн, чи можете ви зараз зробити такий підсумок, що є якісь основні критерії духовного росту людини, тобто за якими можна визначити, наскільки вона близько до Бога і її характер відповідає характеру Ісуса Христа?
Коли я досліджував життя християн в різні віки і в ХХ столітті, я шукав ключ, як вони досягали високого рівня взаємостосунків з Господом. Я хотів віднайти цей ключ, якийсь такий сакральний, можливо, момент. І чим більше я в цьому напрямку просувався, і Господь бачив мої намагання, Він створив таку ситуацію, що я пережив на своєму житті, що взаємостосунки з Господом, вони будуються на базових практичних речах, які повинні у нас бути, і ми повинні бути постійні в цьому. Це всього-навсього чотири речі. Це Боже Слово, молитва, піст і благовістя. Це основа нашого християнського життя і наші взаємостосунки з Господом, як ми слухаємося Його, і тоді Він говорить до нас.
Якщо вони такі важливі і основні для нашого духовного зросту, хотілося б трішки детальніше зупинитися на кожному із цих факторів. Отже, давайте про Боже Слово.
Боже Слово – це Господь говорить до нас. Біблія, вона має 66 книг, і кожна для нас важлива. Боже Слово для мене – це їжа на кожен день. І я розумію, і моя практика, і моє рішення, щоб перебувати в ньому кожен день. І мій день розпочинається з читання Божого Слова. Коли я протягом дня буду роздумувати над цим Словом. Господь говорить до мене через це Слово. І під час читання Божого Слова я переживав такі моменти, коли Господь приходив, наповнював мене, відкривав ту чи іншу історію і робив настільки реальною зі мною, і говорив зі мною після того, як я прочитав ту чи іншу історію Божого Слова.
Ось ви сказали, що наступне – це молитва. Мабуть, це та річ, коли людина спілкується з Богом. Коли Бог з нею через Слово, то людина з Богом через молитву. Правильно?
Да. Дивіться, Господь до нас говорить через Боже Слово. А молитва – це ми говоримо Господу, і при цьому Бог ще й говорить і нам. Це є така взаємодія.
Так що молитва – це не менш важливо, це десь так на рівні читання Божого Слова. А взагалі цей базис – це ми молимося, читаємо Боже Слово, розмірковуємо молитовно, знову читаємо Боже Слово. І Господь до нас говорить і через вірші Божого Слова, і також безпосередньо. І під час молитви це все.
Якщо ви кажете під час молитви, це, мабуть, на рівні думок, на рівні якихось сердечних відчуттів, які, знаючи Боже Слово, людина може звірити і зрозуміти, що то дійсно їй Бог сказав.
Да, Господь говорить до нас через думки.
Так?
Взагалі є три напрямки, по які до нас приходять думки. Це в нашому розумі багато думок народжується. Від диявола і від Господа. І в цьому всьому потрібно розібратися. Нас наповнюють думки, ну, кажуть, 40 тисяч за день. Це різні думки. І в цьому потрібно розбиратися. І саме коли я маю постійний молитовний час, спілкування, єднання з Господом, коли я приходжу на зустріч з Ним, і коли мене наповнює Господь Його думками, коли приходять під час молитви думки, я розумію, що це від Господа, і я їх беру до уваги, щоб пересвідчитись, що саме це говорить мені Господь. Хоча Господь не тільки говорить через думки, Він може настільки говорити до нас, що ця думка, вона настільки сильно в нас звучить, що це як голос, і ти не можеш вже її поставити в розряд інших думок, просто думок.
Ніби ті тексти з Біблії оживають на якомусь такому підсвідомому фізичному рівні в вигляді того голосу, як ви кажете, Божого, так?
Ну, ви знаєте, це потрібно, можливо, вам дати приклад.
Давайте.
Як ви зрозуміли, я дуже поважаю Боже Слово, і це бачать мої діти, і я це практикую в моїй сім'ї, у мене четверо дітей. І я намагаюся, щоб вони також перебували в Божому Слові кожен день, ще до школи читали Боже Слово, а протягом дня до завершення написали звіт, і що вони прочитали на сторіночку, і відзвітували, коли я їх покличу. Одного разу я так спостерігав, діти гралися. Це було взимку. І двоє старші, вони захопили висоту певну, і там будували таку фортецю. А менші, Влад і Марина, ну, їм не лишалося, як бути знизу, і вони свою фортецю будували за камнем. Ті, що на висоті, я так дивлюся, старший бере сніг, трамбує такі формочки і складує фортецю. Складує, складує, складує. Я так спостерігаю, і мені приємно, що мої діти не сваряться, що вони не б'ються. <laughs> Да.
Зайняті чимось, так?
Хай це буде такі, да.
Є з ким гратись, бо їх четверо.
Їм потрібна активність. І в цей момент Господь приходить. Він сповнює мене Духом Святим і говорить: всякий день, прожитый без Божьего Слова, способствует утверждению дьявольских твердынь в твоем разуме, в сердце, духе.
І це ще раз мене переконало і підтвердило, що я на правильній дорозі, що я дуже переживаю, щоб в моїх дітей вселялося Боже Слово, як справжня їжа. І коли вони перебувають в Божому Слові кожен день, диявол в їхньому житті не утверджується. Погані привички, це все воно не вростає в них і не стає їхньою сутністю. А навпаки, добро, Господь, любов, радість, мир, терпіння, стриманість – це все стверджується і приживається в їхньому дусі, в їхньому разумі, в їхньому серці, стає їхньою суттю, внутрішньою їхньою людиною.
Миколо Петровичу, ви сказали, що ми щоденно маємо практикувати читання Слова Божого та молитву. Чи бувають якісь такі періоди життя, коли ця практика переходить на інший рівень, тобто посилюється? Або ж, іншими словами, за яких умов наша молитва стає якоюсь іншою до Господа?
Взагалі, молитва – це праця. Не всім це подобається. По-російськи це звучить – це труд. Потрібно працювати. Ми хочемо мати в житті певні задоволення від певних речей. Для цього потрібно платити людям. І вони перед цим працюють, працюють, заробляють гроші, а потім йдуть певні ті чи інші заклади, витрачають свої гроші і отримують ті чи інші задоволення. Молитва, вона також приносить задоволення і велике задоволення. І ми можемо в молитві просунутися дуже далеко і переживати любов Божу, і велику любов, і велике задоволення, яке ніхто і ніщо не може дати на цій землі. Але потрібно також чимось жертвувати і також потрібно платити. Не потрібні гроші, наші українські гривні чи американські долари. Потрібен час.
Угу. Найдорожче, що є в людини, це час.
Це час. І цей час потрібно пожертвувати. І я скажу, ми думаємо, що ми його жертвуємо для Бога. Але виявляється, ми його жертвуємо для самих себе. Тому що коли ми в молитві з'єднуємося з Господом, Господь наповнює нас своїми почуттями. А ми розуміємо, що добро, любов, радість, щастя, те, що люди одне одному бажають, особливо в день народження, чи на якісь гарні події, свята. Ми так хочемо, щоб людина це мала, і ми бажаємо їм. А звідки воно прийде їм? Від кого воно прийде? А я чітко розумію і кажу, що це все, що ми саме гарне бажаємо, воно є у Бога. І його може дати тільки Господь. І нам потрібно прийняти його. І щоб прийняти його, нам потрібно прийти на аудієнцію, на зустріч з ним і отримувати.
Нам потрібно спочатку зайти в приймальню, потім дочекатися, що він нас прийняв, прийти в смирінні перед ним. І коли ми вступимо в розмову з ним, в діалог, ми будемо здивовані, що він більше чекав нас, ніж ми хотіли цього самі.
Звичайно, краще це робити заздалегідь, тобто бути готовими до різних життєвих ситуацій, які, до речі, бувають не завжди приємні. Але все-таки, коли трапилась якась, будемо відвертими, біда, як бити оцю тривогу, дзвонити в усі дзвони, щоб Господь почув і дав відповідь на ту життєву ситуацію?
Бачите, Боже Слово, воно каже, молитви будьте постійні. І ми повинні перебувати в молитві кожен день. Це повинна бути усталена щоденна практика. Дуже багато людей живуть за принципом грянув гром, мужик перехрестився.
Як тривога, то до Бога.
Як тривога, то до Бога. Це називається молитва по відчаю. Ми зараз спостерігаємо багато критичних ситуацій. І люди вже коли обставини так прижали їх, вони тоді починають і молитися, і навіть і поститися, і вже важко їх і ніби зупинитися, тому що нам кажеться, що вони це не витримають. І ми не впевнені, що вони, скажімо, зараз роблять те, що потрібно саме зараз робити. Через те я хотів всіх заохотити людей, щоб вони молилися постійно. Але не завжди так виходить. І до цього Господь нас приводить через ті ситуації, які допускає в наше життя, які неприємні нам. І саме в хвилини відчаю, години відчаю, в тижні, місяці, можливо, і роки відчаю, ми приходимо до висновку, а чи не краще нам постійно бути з'єднаним з Господом? А чи не краще нам постійно молитися? А чи не краще нам постійно перебувати в Божому Слові? І альтернативи цьому нема.
Звичайно, підключати піст, але це вже тема наступної передачі. І ще ви казали, що четвертим критерієм духовного росту є благовістя. От буквально вже на завершення кілька слів про це.
Ви знаєте, навіть коли я в цей журнал готував статтю про ці базові християнські принципи, про ці дисципліни, в яких ми повинні перебувати, тому що ми повинні прийняти рішення і його дотримуватися. Господь звернув мою увагу, що благовістя, воно мене було як затерте, як невиділене. Я сказав: Господи, як я міг упустити? Це для Тебе так важливо. Коли Ти з цієї землі возносився до Батька свого Небесного, Ти дав доручення кожному твоєму послідовнику, кожному учню. Ідіть і проповідуйте добру звістку. Проповідуйте це Євангеліє, проповідуйте людям спасіння, вихід в всіх їхніх проблемах, переживаннях.
Розповідайте їм, благовістіть їм, тому що благовістя – це є добра звістка. Дайте їм добру звістку, де є вихід, як жити правильно і як навіть вийти з тої проблеми, в яку ви потрапили. Є вихід. Це в нашому Господі Ісусі Христі. Є вихід, коли ми з'єднуємося з Ним в молитві, коли ми поважаємо Боже Слово і практикуємо його в своєму житті, коли ми смиряємося в пості, і нам потрібно про це розповідати іншим.
Дякуємо, Микола Петровичу. Сподіваємося, що сьогодні багато наших глядачів дізналися для себе відповіді на основні питання християнського життя, задумалися ще раз над своєю поведінкою, над своїми молитвами. І ми віримо, що благовістя буде поширюватися надалі, і ще багато українців знайдуть свого особистого Спасителя в образі Сина Божого Ісуса Христа. До наступних зустрічей. До побачення.